Доброго євангельського ранку! Сьогодні, 15 жовтня, ми з вами далі будемо читати Євангеліє від Луки та друге послання святого апостола Павла до Коринтян. Сказав Господь: як хочете, щоб робили вам, так і ви робіть їм. І якщо ви любите тих, хто вас любить, яка вам за то дяка? Бо й грішники люблять тих, хто їх любить. І якщо ви благодієте тим, хто вам благодіє, яка вам за це дяка? Бо і грішники те саме роблять. І якщо позичаєте тим, від кого сподіваєтесь отримати, яка за те вам дяка? Бо й грішники грішникам позичають, щоб одержати стільки ж. Але ви любіть ворогів ваших, благодійте і давайте в борг, нічого не сподіваючись. І буде нагорода ваша велика, і будете синами Всевишнього, бо Він добрий і до невдячних, і злих. Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Ну і зачитаємо апостол, звичайно. Браття, Бог і Отець Господа нашого Iсуса Христа, благословенний повік, знає, що я кажу правду. У Дамаску обласний правитель царя Арети стеріг місто Дамаск, щоб схопити мене, і мене в кошику спустили з вікна по стіні, і я уник його рук. Не корисно хвалитися мені, бо я прийду до видінь і одкровень Господніх. Знаю чоловіка у Христі, який 14 років тому, чи в тілі не знаю, чи без тіла, не знаю, Бог відає, узятий був до третього неба. І знає про такого чоловіка, не знаю в тілі чи без тіла, Бог відає, що він був узятий в рай і чув невимовні слова, яких людині не можна переказати. Таким чином можу хвалитися, собою ж не похвалюся, хіба тільки немочами моїми. А коли я захочу хвалитися, не буду безумний, бо скажу істину. Але я утримуюсь, щоб ніхто не подумав про мене більше, ніж скільки в мені бачить або чує від мене. А щоб я не звеличувався надзвичайністю откровень, дано мені жало у плоть, ангел сатани, пригнічувати мене, щоб я не величався. Тричі благав я Господа про те, щоб він відступився від мене. Але Господь сказав мені: досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя виявляється в немочі. І тому я значно охочіше буду хвалитися немочами своїми, щоб перебувала в мені сила Христова. На цьому все. До зустрічі вечором. Божого вам благословіння.